Майже 15 тисяч гривень на потреби ЗСУ зібрали під час фестивалю «Сила в єднанні» у 4-му Вінницькому ліцеї. За словами директорки Ольги Важової, на заході учні знайомилися з народними ремеслами і водночас донатили для армії.
Сьогодні ми залучили сюди більше 25 умільців. Це і гончарство, і бісероплетіння, і петриківський розпис.
Локації облаштували на подвір'ї ліцею. За донат майстер-клас із гончарства проводить гончар Ярослав Міщенко. Каже, глина – це антистрес.
Чітко по прямій. По прямій давай. Якщо запрошують, то не відмовляємо, завжди приходимо. Це молодь, це їм же дітям потрібно розвиватися. І зараз, до речі, гончарство – це взагалі антистрес. І не тільки для дітей, і для дорослих, тому це дуже важливий такий напрямок для сучасниці.
Мені дуже подобається робити тарілки, і я дуже люблю гончарство.
А 14-річна Анастасія Гнатюк проводить заняття із рогозоплетіння. Каже, цим ремеслом почала займатися у 9 років.
Це дуже легко. Спочатку починають з підставки, всі починаючі. Потім вже йдуть куколки, наприклад, узор з шашечкою.
Це і для дітей розрада, і для батьків показати, і щоб не забувалися наші звичаї, наші традиції, щоб показати, які багата наша Україна, наша Вінниччина. Подивіться, які гарні ремесла, все є. Вони і плетуть, і в'яжуть. Ну, наші люди, вони унікальні.
Працювала на фестивалі й польова кухня. Відвідувачів пригощали кашею та чаєм. Наварили 40-літрову каструлю гречаної каші з м'ясом, каже кухар Олександр.
Гречана каша з зажарочкою, з тушоночкою на дровах.
Каша дуже смачна.
Потрібно проводити такі заходи, щоб народ об'єднався і зрозумів, що потрібно вірити в наших ЗСУ і донатити якомога більше грошей на те, щоб вони перемогли і ми.
За словами директорки Ольги Важової, гроші, які зібрали під час фесту, передадуть адресно батькам учнів ліцею, які служать у лавах Збройних сил України. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.